Ображені люди. Я думаю, у кожного була така ситуація в житті, де вас там в минулих відносинах ображали, зраджували, там, е, обманювали і так далі. І зараз не буде йти розмова про те, що відпустіть цю людину і простіть йому гріхи. Да, хер на неї, на ту людину. Як я кажу, я не батюшка, щоб всім гріхи відпускати. Е, Головне, ваша задача не перекладувати ці минулі відносини на ваші майбутні відносини. Бо дуже часто так і роблять люди. І тому в коментарях мене часто пишуть там, е, жінки, всі чоловіки однакові, або чоловіки пишуть, всі жінки однакові, тому що ви не зробили правильні висновки. Ви зробіть собі правильні висновки, е, що вам потрібно робити для того, щоб си-, ситуація не повторювалась, і що ви погано робили в тих відносинах. Да, да, ми всі не святі, не потрібно собі говорити, да я був чи була ідеальна, а він чи вона такі були погані. Ні, ну такого не буває. В будь-якому випадку е, ми теж всі не безгрішні, робимо теж погані справи у відносинах. Тому потрібно в першу чергу в собі зробити ці висновки, а потім уже починати нові відносини. Тому, коли ви це зробите, у вас не буде такого, там, що всі жінки однакові, будете говорити, чи всі чоловіки однакові. Тому що, ну, ми всі різні. Якщо були всі однакові, то ніхто б не перебирав би. Ви б брали першого попавшогося і будували відносини. Яка різниця? Навіщо перебирати, якщо всі однакові? Ну, це взагалі нелогічно і по-дитячому звучить узагальнювати всіх. Тому, будь ласка, ви проаналізуйте свої минулі відносини, подумайте над ними, зробіть в собі висновки, що вам потрібно в собі змінити, щоб покращити відносини наступні. А те, що там людина погано робила, ну, все вертається в цьому житті. Тому ви не хвилюйтесь за ту людину, двигайтесь далі. І головне не перекладати відповідальність минулих відносин на майбутнє. Це саме головне. Тому бережіть себе і гарного вам всім дня.